Планети, сузір'я, небесні світила. Як же до них полетіти хотіла б? Венера, Меркурій, Юпітер і Марс, Нептун і Плутон, Сатурн. Просто клас! Сонце та місяць, між ними земля, а там на землі батьківщина моя.
Розлогі смереки, квітучі поля, блакитний туман і сади яблуневі. Це все Україна, кохана земля, з ясними очима джерел кришталевих. Наша південна рідна сторона – свята краплина неньки України. Степи, сади, річки і море, і поля – це мого краю рідного перлини.
На Миколаївщині шістдесят перша школа є. Міцні, стійкі знання вона дає. Для мене вона наймиліша в місті. Там гарні вчителі і діти-активісти. Шкільними коридорами йдучи, відчуваємо комфорт у душі, бо дизайн інтер'єру школи ми самі створили навколо.
Я українець і вчусь в Україні, у вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, свята родинні, тижні предметні.
Виставки, заходи, класні години, зустрічі, конкурси і вікторини, квести по школі і естафети. Разом проводимо експерименти. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Тяжкі часи настали для країни, тяжкі часи настали і для нас. Без кожного із нас цей світ загине, тому його рятуємо ми. А хто крім нас? Нехай сміливі й мужні захищають, а ми сердечно дбаємо про них. Вони з країни нечисть вичищають, безжально, влучно нищать ворогів. Уся в вогні, в руїнах Україна, всі дружньо будемо її ми підіймать. Для нас єдина, рідна ця країна, до кращого людей настав час спонукать. Ми сильно, стрімко і непокірно дійдемо до своєї мети. В майбутньому в Європу, очевидно, з державним прапором ми будемо йти.
Для цього словом й ділом в нашій школі підтримка йде з усіх сторін. Ми хочемо і прагнем жити в волі. Для З С У від нас низький уклін. І перемога буде в нас, бо ж з нами правда. Патріотизму в українців не віднять. В шкільних проєктах, акціях, флешмобах ми сильний дух свій будем підіймать.